17 січня, ранковий сторож. Дивлячись на Ісуса. Дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Євреям 12.2. Нещодавно я одержав листа від жінки, яка втратила двох синів, трирічного хлопчика та 16-місячне немовля. Обидва потонули в басейні на подвір'ї. Після тяжкого часу скорботи мама змогла докорінно змінити свої думки. Вона почала дедалі більше і більше дивитися на Ісуса. Жінка зрозуміла, що варто жити далі, якщо тільки Господь зможе використовувати її якимось способом. Вона віддала своє життя в Його руки, повністю довірившись Христу. В її серці з'явилось величезне бажання стати ближче до Бога, ходити з Ним щодня. Вона виявила, що у такий спосіб вона ставала ближче до своїх синів, які пішли з життя. Вона написала в листі: «Зараз я прагну спілкуватися з Богом, оскільки всім серцем люблю Його. Тепер я знаю, що значить повністю покластися на Нього, шукати Його всім серцем, любити Його всіма своїми помислами. Тепер я знаю, що відчуває людина, коли Бог доторкається до її душі і утішає її. Я знаю, що значить знайти у Нього спокій на грудях». Ця жінка в найтемніший час свого життя дивилась на Ісуса. У який спосіб ми можемо дивитися на Христа? Споглядаючи Його через призму Святого Письма, ми одержуємо заряд духовної енергії, яка наповнює всю нашу істоту. Євангеліє розповідає про те, як Ісус зціляв хворих, годував голодних, воскрешав мертвих, прощав гріхи, виганяв бісів і заспокоював бурю. Він приносить зцілення, щастя і надію. Він перемагає небезпеку, бісів, навіть і саму смерть. Він звільняє від смутку, страждання та хвороби. Він отримує перемогу над гріхом і дияволом. У його чудесах видно його силу. У його притчах викладені принципи його царства. Його проповіді розкривають вічні істини. Його життя свідчить про Божу любов до людей, які духовно занедужили. Вони свідчать про спасенну силу Його благодаті. Він шукає, Він спасає, Він прощає, Він перетворює, Він творить нові серця. Якщо ми будемо дивитись на Ісуса, Бог виконає свою чудову обітницю, записану в 2 Коринтян 3:18. Ми ж усі з обличчям, відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, від Господнього Духа. Справжня зміна характеру можлива тоді, коли Божий Дух торкається нашого розуму через вічні принципи, викладені в Божому Слові. Існує закон розумового розвитку, згідно з яким розум поступово адаптується до тих предметів, над якими він найбільше розмірковує.
Це було Патріархи і пророки. Саме про це співаємо у псалмі. Дивися на Ісуса, на Його безгрішне життя. Отче, залічи мені життя Христа, мої гріхи, мов той кармазин, покрий їх Його життям, білосніжним, ніж сніг. Дивлячись на Ісуса, ми змінюємося. Будемо ж дивитись на Нього щоденно, дедалі більше перетворюючись на образ нашого Господа, яким ми так захоплюємося. Суботня школа. 17 січня. Вічно пам'ятає свій завіт. Тема Божого суду спонукає замислитися, як Божий народ може мати мир з Господом навіть у спасінні під час суду. Вірші. Господь свого народу не відкине і спадщини своєї не полишить. 94-й псалом був. Він, Господь, Бог наш, суди його на всю землю. Він вічно пам'ятає про союз свій, слово, що заповідав на тисячу родів, союз, що уклав з Авраамом свою клятву Ісакові, що він установив для Якова законом і для Ізраїля союзом вічним. Це Псалом 105. Даниїла. Доки не прийшов ветхий деньми, і доки не передано суд святим Всевишнього, і не настав час, щоб царством святі заволоділи. Божий народ перебуває в безпеці, оскільки Господь помістив свою оселю на Сіоні та уклав вічний завіт з ним як зі своїм дорогоцінним спадком. Бог не просто обіцяє не відкидати свій народ завіту, Він активно працює, щоб зберегти їх у безпеці в ньому. Він прощає їхні гріхи, навчає, благословляє та зміцнює свій народ. Божі суди мають спрямувати народ до праведності і показати турботу Господа про них. Псалом 105 зображує вірність Господа своєму завітові, завіту в історії Ізраїля. Бог перебував з народом у всіх подіях, і в добрих, і в поганих. За своїм провидінням Бог привів Йосипа до Єгипту і завдяки йому врятував під час сильного голоду свій народ, а також навколишні народи. Це вірші 16 по 4.
Господь вибрав Мойсея, щоб він вивів його народ з єгипетського рабства, і той зробив це з ознаками і чудесами заради їхнього добра, 25 по 38. Господь дарував своєму народові обітовану землю, із вірші 11-44, і постійний захист, з 12 вірша по 15. Він розмножив їх, вірш 24, звільнив від жорстоких господарів, вірш 37 і 38, і подбав про їхні щоденні потреби, вірші 39 і 49 і 41. Безперечно, Бог повністю контролює усе, що пов'язане з його народом. Псалмисти бажали, щоб Божий народ ніколи не забував цієї істини. Господь пам'ятає свій завіт, і це завжди спонукає його до дії заради своїх дітей. Прочитаємо вірші Буття 8 глава. Згадав Бог про Ноя, про всіх звірів і про всяку скотину, що були з ним у ковчезі, і навів Бог вітер на землю, і води стали відпливати. Перше Самуїла. Встали вони раненько і, поклонившись перед Господом, пустилися в дорогу і прибули додому, в Раму. Елкана спізнав Анну, свою жінку, і Господь згадав про неї. Псалом 98. Згадав про свою милість і свою вірність супроти дому Ізраїля. У кінці землі побачили, як Бог наш спасає. Псалом 105. Згадав бо своє святе слово до Авраама, слуги свого, випровадив зі радістю народ свій і з торжеством своїх вибранців, дав їм з землі поган, і вони напрацьованим заволоділи. І коли народ закликають пам'ятати чудеса Божі і суди, це означає, що він має жити для Господньої слави. Основне покликання Ізраїлю в завіті – залишатися вірним йому, дотримуючись Божих законів. Божий народ також покликаний свідчити про нього іншим народам, оскільки Господь бажає, щоб усі народи приєдналися до його народу Ізраїлю. Отже, світ надійно захищений завітом усемогутнього і милосердного Бога. Це Псалом 89. Питання. Чому завдяки Ісусові всі обітниці, дані давньому Ізраїлю, тепер можна застосовувати до нас? Читаємо Галатам по цьому поводу з 3 по 26 по 29.
Бо всі ви сини Божі через віру в Христа Ісуса. Всі бо вони, що у Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Немає юдея, ані грека, ані невільника, ані вільного, немає ні чоловіка, ані жінки, бо всі ви одно в Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви потомство Авраама, спадкоємці за обітницею. Дуже дякую за ці вірші, тому що я не мав відповіді. Тут написано, що чому можемо користуватися саме обітниці Ізраїлю, тому що ми всі, якщо хрестилися в Христа, то ми в Христа одягнулися, і тепер немає ні грека, ні юдея, тепер ми всі одно в Христі Ісусі. Дуже дякую. Дякую Господу. І хотілося б прочитати ще Псалом 105, перший і другий вірш, бо тут написано, що Господь бажає об'єднати всі народи. Тобто ми знаємо, ну, надо говорить, що в кінці землі всі переходять в одну церкву, істину. От, коли буде гоніння і буде і розпорошення одної церкви, але всі будуть приймати одну істину, от, правдиву, а інші будуть поклонятися ідолам. І цікаво, цей Псалом 105. От перший, другий вірш. Хваліте Господа, взивайте Його ім'я, звіщайте між народами та Його учинками. Співайте йому псалми, йому співайте, співайте про чудесні його діла. Не знайшов я. Просто співайте. Ну ладно.